Добрий день, малята! Одного разу Варя та Єгор побачили на вулиці сніг. Вийшли на прогулянку, щоб щось із снігу зліпити. А кого? Відгадайте загадку. Одів на голову відро, на плечі білий пуховик, з морквини ніс собі зробив зимовий білий сніговик. Так, діти зліпили сніговика. І сьогодні цей сніговичок завітав до нас у гості. Сніговик з Варією та Єгорчиком дуже люблять гратися, і декілька ігор він приніс нам у подарунок. А Варі дуже сподобалась гра з долоньками та кубиками. Подивіться, всі пальчики розфарбувала. Варя буде підбирати кубики за кольором пальчиків. Сніговик дуже любить гру шнурівка. Діти, а у вас є шнурівка? Спробуйте зробити таку шнурівку, як зробив Єгорчик з мамою. Давайте подивимось, як він грає. Дуже цікаво. Сніговичок дуже любить грати з іншими сніговичками. Він дарує нам гру «Знайди відмінності». Давайте спробуємо пограти. На картинці два брати-сніговички. Зовні дуже схожі. Давай, давайте розглянемо, чим відрізняються сніговички. І почнемо з голови. На першому малюнку є волосся, а на другому немає. А носики в них однакові чи різні? Різні. А як ви думаєте, якого кольору? На першому малюнку помаранчевий, а на другому червоний. А як ви гадаєте, вони веселі чи сумні?
На першому малюнку веселий, а на другому сумний. А шарфіки у них однакові чи різні? Різні. На першому малюнку який шарфік? Якого кольору? Червоного, а на другому малиновий. А скільки на одязі гудзиків? На першому малюнку три, а на другому два. Так. А на мітлах стрічки однакові чи різні? Різні. На першому малюнку червона, а на іншому малинова. Дякую тобі, сніговичок, за дуже цікаві ігри. А ми, малята, вдома ще пограємо. До побачення!